Просто зникли. І вони як апостоли, провідники оцих найкращих прагнень українців. Ну що ж, спасибі велике, сподіваємося, що це не остання книжка чудова. Будемо чекати нових і будемо чекати нових.
Знаєте, я дуже втішився, коли Борис Джонсон заявив про формування УПА. Україна, Польща, Англія – ціннісний союз. Але якось це зійшло на ніц. На ніщо зійшло. Сьогодні вже про це навіть забули, що така ідея була. Але на моє глибоке переконання, і ООН, і МАГАТЕ, і Червоний Хрест добігли свого кінця. Як перед Другою світовою війною добігла свого кінця Ліга націй, вона вижила себе. Так сьогодні і ці міжнародні інституції перетворилися в бюрократичні інституції, які по великому рахунку живуть на ці всі речі. Я пам'ятаю, коли на Донеччині приїжджає там ЮНІСЕФ, ОБСЄ і все інше, і по великому рахунку зарплата так тисяч 10 доларів, плюс відрядження ще, плюс зняття будинків, в тому ж Краматорську ціни на квартири злетіли до небес, бо міжнародники приїхали і по великому рахунку не свої гроші тратили. Це вся бюрократія, в принципі, має добігти кінця після оцієї нашої перемоги. І, власне, Україна має запропонувати новий світопорядок. Так, як було до війни московитів проти України, вже не буде ніколи. Не можна в старі міхи налити молодого вина. Воно скисне. Не можна знову повернутися до того ООН, де агресор сьогодні головує в Радбезі, до Червоного Хреста, який по великому рахунку просто каже, а я не можу перевірити, а як же там полонені українські? Що з ними роблять? Чи виконується Женевська конвенція? А як МАГАТЕ, яке говорить, ми нічого зробити не можемо. Орки захватили Запорізьку АЕС, а ми нічого не можемо.
На сьогоднішній день Україна, яка відмовилася від ядерної зброї, має заявити про те, що по великому рахунку ядерною зброєю має оперувати тільки міжнародна інституція. Жодна країна світу не має права володіння ядерною зброєю, зброєю, яка може зруйнувати весь світ. Тому що той, хто має таку зброю, фактично, от як сьогодні це пуйло, яке по великому рахунку грозить всьому світу. Якщо не буде там Московії, то нехай не буде нікого. І це все обов'язок України, української нації. Ми, звичайно, переможемо, тому що є дух воїна української нації, і так все сталося, що на сьогоднішній день світу вкрай вигідна фактично перемога України. Але що постане після цієї перемоги? Вкрай важливо, в принципі, щоб наші люди, які виїхали за межі України, повернулися. З жахом подивився, тільки 56% українців, які виїхали до Польщі, готові повернутися майже відразу після перемоги, 19% вже ніколи не повернуться. І багато хто <clears throat> роздумує, а повертатися чи не повертатися. Знаєте, зараз уже, правда, менше говорять, але дуже багато говорили про те, що от хлопці прийдуть з війни і наведуть порядок. Повірте, не наведуть. Їм, коли вони повернуться з війни, буде потрібна наша допомога. Вони потребуватимуть нашої підтримки, нашої уваги і майбутнього. У нас є в республіканській партії Олег Павлишин. Йому 59 років, тоді 58 було. 24 лютого ми сформували батальйон бойового братерства, Олег пішов. Потім розказали, що не всі мають право захищати Україну, і нас розформували, але Олег Павлишин сказав: ні, я буду продовжувати воювати. Пішов у 110-ту бригаду Луганську, і коли вони 3 місяці побув під бомбами, ракетами, мінометами, у нього тремпер отакий був. Це стійка людина, абсолютно патріотична. Йому потрібна допомога. І от на сьогоднішній день, в принципі, ми маємо підготувати підґрунтя і вказати шлях в майбутнє України.
До речі, я взагалі вважаю, що у нас народна війна. Воює весь народ. Фактично, ми маємо стати списом. Де вістря спису – це Збройні Сили України, а древко – це весь нарід. Тут ще в цій книжці я пишу про те, що після перемоги, до того, поки сконає Московська імперія, нам потрібен військово-цивільний устрій для України. В Україні обирали гетьмана, коли Україна була в війні. Тоді обирали лідера, який по великому рахунку давав раду і на фронті, і в тилу. І от на сьогоднішній день, допоки жива Московська імперія, фактично нам потрібно буде переходити на військово-цивільний устрій країни, тому що загроза нікуди не дінеться. Але хто там, Петлюра сказав, не так страшні московські воші, як українські гниди. Бо в нас є два, в принципі, я казав про три ворога, із них один, правда, зовнішній – це рашизм, а два внутрішніх – це олігархічна система влади і лихварі. Ніколи не забуду яйця по 17 гривень і яблука по 51 гривню. Насправді, крадіжка в мирний час – це злодійство. Крадіжка під час війни – це мародерство. І по великому рахунку, а ніхто не відповів. А продовжуємо це все. Через це єднання українців в побудові української України вкрай важливо. І, власне, в цьому напрямку ми працюємо, ми рухаємося. Ми хотіли б, щоб українці, які прагнуть для своїх дітей, для своїх внуків, для своїх правнуків отої нірвани українського щастя, щоб ставали разом. І однозначно ми зможемо, вміємо, знаємо і зробимо оту українську Україну. Дякую. По великому рахунку, ідеологію українства невелика кількість людей сьогодні опікується. І ось цю ідеологію, ну, от, в принципі, коли ти говориш про ідеологію націоналіста, згадується там Липинський, Донцов, да, і все. Ну, в принципі, в якійсь мірі там щось писав трохи Мельник, щось трохи писав Бульба-Боровець, щось трошки писав там Бандера, щось трошки писав Петлюра з Винниченком, да, тобто Грушевський чуть-чуть щось пописував з цього приводу, але концентровано оцієї архетипної ідеологічної українства достатньо мало. І, власне, в цій частині я, так нахабно, <laughs> м'яко кажучи, замахуюсь на тому, що також долучився до виписання ідеології українства, національної ідентичності українця. І, безумовно, це треба поширювати, це треба гуртувати і показувати, що українці, найкращі в усьому світі.
До тих пір, поки ми не доб'ємо цю московську гідру, вона не заспокоїться. Навіть якщо ми виб'ємо їх з наших кордонів і зупинимось, пройде час, вони знову зберуться і знову, і це буде продовжуватися до тих пір, поки ми оцю Московію, оцю імперію не знищимо докорінно. І от така історична місія випала на нас. Всесвіт це побачив. Вони спочатку перелякалися, думали, пам'ятаєте, як казали, 3-4 дня і росіяни візьмуть Київ. Взяли? Ось уже більше року пройшло, ми розгромили вщент, навіть з меншим озброєнням. От я коли воював, у нас було по певним напрямкам росіян більше в 20-40 разів. І всесвіт здивувався, оце українці, які вони прекрасні воїни, <laughs> вони громлять оцю більш чисельну, дурну цю російську армію орків. І світ став нам допомагати, вони докорінно змінили точку зору. Пригадайте німців, це Шольц і цей французький теж президент. Спочатку не хотіли допомагати, що це призведе до Третьої світової війни українців, а тепер допомагають, всім допомагають, конкретно перейшли, як то кажуть, на повну підтримку нас, українців. Всесвіт побачив, що це нам, українцям, випала така величезна місія, знаєте, прикончити це велике зло, Російську імперію. І от в цьому контексті оця книжка Павла Івановича, вона дуже, як то кажуть, ну, сучасна, доречна.
І заряджає на оптимізм.
Я тільки на оптиміст, хоча втрати великі, ви розумієте, але от така нам, українцям, випала місія.
Перемогу.
Нам все це допомогла. Ви розумієте, от дивіться, я вам, дивіться, був Будапештський меморандум, я вам нагадаю, пригадайте, от, 94 рік, 5 грудня, да?
Перемогти.
Ми відмовились від третього потенціалу в світі. Ядерного потенціалу. Після Сполучених Штатів Росії у нас був третій потенціал. 176 ракет балістичних у нас було. Якби ми хоча б одну залишили, цієї війни не було. Не було цих жахливих втрат, цих десятків тисяч загиблих людей, мільйонів переселенців, втрачених земель. От. Але оті країни, які підписали Будапештський меморандум, хто це були? Велика Британія, США і Росія. Вони взялися нас захищати. Вони є гарантом нашої безпеки. І уявіть собі, один з цих гарантів безпеки на нас напав. Це абсурд, це повний абсурд. А оці два гаранта, Великобританія і Штати, вони б мали би нас захищати. Там чітко, другий пункт цього Будапештського меморандуму записано, що вони мали б сюди війська вести, ви розумієте? От. Але, на жаль, цього не відбулося. І ми, українці, самі своїми силами вирішили це питання.
Віримо в перемогу, здобуваємо перемогу.
Віримо в перемогу. Да, Україна буде за нами.
Дякуємо вам. Дякую.
Слава Україні! Да.
Героям слава. Об'єднуючим фактором для українців, які готові будувати українську Україну. І от знайти однодумців доступно. Дуже хотілося, щоб, в принципі, українці не повторювали от того, що завжди, що коли українець з українцем чубиться, а чужинець сідає їм на голову. Дуже важливо, щоб українці підтримували, любили, шанували з усіма хибами один одного, тому що інших братів у нас немає. Найближчим братом українцю є українець.